Всім привіт! Минулого разу я запропонував вам надавати свої запитання і таким чином провести наше спілкування. Вже отримав є деякі запитання і хочу на них надати відповіді. Як ви вважаєте, ваша програма реальна? Ну, стосовно реальності програми, знаєте, я хочу сказати, я її писав разом зі своєю командою з тих фактично вже реалізованих проєктів, які реалізовувались в інших містах України. Тобто це все вже десь відбулося, вже реалізовано і воно існує. Тому, якщо це змогли інші, тому, я думаю, зможемо і ми. Для цього має бути бажання, фінансова основа. Місто у нас не бідне, і тому фінансів у нас достатньо. Стосовно бажання, я думаю, воно у мене є. Я все, що побачив в інших містах, буду реалізовувати і сподіваюсь, протягом 5 років ми побачимо багато змін на краще. Крім того, знаєте, про реальність. Деякі пункти своєї програми, які мною були зазначені, вже навіть конкуренти намагаються реалізувати. От у мене був пункт такий, наприклад, це обрання старост громадами. Діючим законодавством цього не передбачено, тому я запропонував в своїй програмі, і в жовтні, і в вересні я це озвучував, про те, що потрібно звернутися до громади і на загальних зборах визначити ту кандидатуру, якою обрати старостою. Ну, бачите, вже якісь є позитивні рухи з реалізації вже моєї програми. Тобто діюча на даний час влада звертається до вас і вже обирають, принаймні намагаються обрати, запропонувати старосту через загальні збори. Ну, я не кажу про те, яким чином відбуваються ці зібрання, тому що навіть зібрання мають відповідати певним критеріям. Тобто вони мають реалізовуватись по відповідній процедурі. Тобто це або громадські слухання, це має бути повідомлення, це має бути реєстрація учасників, щоб не приїхали з іншого села обирати старосту вашого села. Тому, ну, цього всього не досить коректно було зроблено, але все ж таки, ну, певна реалізація вже була. Була також запропонована в програмі невідкладна медична допомога. Вже влада озвучила, що вона це буде робити. Тобто є певні Моменти з цієї програми моєї вже реалізуються, чи попитки, намагання, спроби вже реалізувати. Тому вся програма — це реально. Ви її можете побачити, якщо не в нашому місті поки що, але в інших містах вона вже є. Наступне питання — це по місту ходять чутки, що деякі кандидати займаються скупкою голосів. Що з цим можна зробити? Ну, головна відповідь на це питання — це все незаконно. І свідомий громадянин повинен повідомити про це правоохоронні органи. Знаєте, як кажуть класики, крадій має сидіти в тюрмі. Тому за такі речі має бути відповідальність. Не продавайте свій голос, а голосуйте свідомо, обираючи дійсно найкращих представників для керування нашим містом. Ще одне питання, чи стоять у кабінках для голосування камери. Ну, що можу відповісти? Камери в кабінках для голосування відповідно до законодавства заборонені. Тобто це таємне волевиявлення. Ніякі камери там не встановлюються. За цим також слідкують як члени ДВК, так і спостерігачі, щоб зайвих предметів там не було. Тому сказати, що хтось дізнається, як ви проголосували, це брехня повна і ніхто про це не дізнається. Ідіть сміливо до кабінок і голосуйте. Це буде нікому невідомо, як ви проголосували. Голосуйте.